Оце. Оце лящара. О, капітальний. Вітаю вас, друзі. Приїхав я, друзі, на свою очередну рибалку. Рибалка це мене буде на Пслі. Хочу ще раз попробувати її на Пслі. Половити. Бо казали, вроді, таке чоловік вчора був, вроді лящ обзивався. Ну, приїхав на його місто по його розказам, де він стояв. Буду пробувати. Побачимо, що у нас з цього вийде з цієї рибалки. Так що починаємо рибалити. Є почин. Отакий. Все, нормальний, нормальний лящик. Тільки закинувся. Один лящик попався. Ну так, воно простояло дві минути. З льоту взяв, попав якраз на нього. Все, пішов дощ. Пішов дощ. Так воно ще й з градом, ще й град летить. Да-да, нормально. Ще й град пролітав. О, який йде. Ідьот, лящ, ідьот. І дощ іде, і лящ іде. Так, треба до води спускатися якось, щоб хоч не, хоч не змайнати. А ну, купа. Держим, держим. Держим, держим. О, це хорош. Це хорош. О, оце бродяга. Фух. Дивіться, оце лящ так лящ. Це вже лящ. О, друзі, оце бецун деякий. Фух. Кілограма до двох. Ловкий. Так.
Надо тепер його в садок укинути. Оце рибалка екстрім. <laughs> Наживляємося. Йо-моє, під зонтиком, блін. Оце рибалка. Так зато ж дивіться, який лящ бере. Хто б міг подумати. Хто б міг подумати, так один зірвався капітальніший. Дощ, гроза, блін. Все, вроді успокоїлася. Пролетіла гроза. Фух. Приводимо все в порядок. Під грозу який лящ клюнув. І один зірвався такий самий. Да, це настоящий лящ. Вже коричневий такий, кіл до двох, не менше. Ми його потім заважимо. Так, нічого, рибалка продовжується. Вроді успокоїлася, будемо все приводити до порядку тут. До порядку будемо все приводити. Хорошо, як стало, тихо стало. Да, після грози тихо, тихо. Так, хорошо. Рибачимо. Йоперний балет, і тут ухватив, і тут ухватив. На двох вудочках, блін. На двох фідерах. Оце рибалка, блін. Йо-майо, щас заїду. Та йоперний балет. Іди, іди. Та йди сюди ж. Ну, ну. Хопа. Єсть. Єсть. І там висить. Дивіться, який лящ. На весь садок. Ето капець. По два кіли. По два кіли лящ.
Дивіться, які. Оце лапті. І з цим справився тепер. Другу, другий фідер узяв. Ось другий йде. Другий йде. Ай-яй-яй, все. Зійшов. Ех. Ну так, конечно. За двома зайцями, це понятно. Я ще, друзі, такого і не бачив. Щоб я оце бачив, як іде риба. Вон, лящ, лящ іде, ну вам не видно. Лящ іде, прямо йде на, на мою снасть. Мілко, <laughs> дно видно, дно видно, світиться, і такі темні п'ятна йдуть. Це капець. А ну, де, стая йде, стая йде. Якраз на, на мою цю, на мій фідер. Там, де пружина лежить. Крутяться там. Ну, може, хто і, і побажає клюнути. Щось все успокоїлось, поки можна й хоч трошки пересапнуть, перекурить, кави попить. Тут щось успокоїлось, то прям на дві зразу, а це щось успокоїлось. Ну нічого, все перекинув, ожидаємо. Ожидаємо. Звісно, це я так. На рибалку вискочив і в обід. І з обіду й до вечора. Це така не, незапланована рибалка, звісно, була. Ну, та воно, воно, а риба почала скидатися все. Воно було лучше не заплановано, чим <laughs> получається, лучше заплановано. Лящ ось ось який. Я в цьому году тут такого ляща не ловив. Лящ на два кіла. Ловкий. Звісно, два, два дебелих зійшло. Ох, які ловкі зійшли. Прямо отут уже в рогозі. Ну що ж, два взяв, два, два не взяв. І то таке. Нічого, все одно я вже рибалки довольний. Вже, вже недаром приїхав. Я вже взагалі думав на, на псьолу в цьому году не, не появлявся. Думав, вже все, сезон закрив. А коли воно ні ще. А воно ще лящ підійшов, указя, пізно як. Інтересно, вон, бігають лящі, йо-майо. Мені ж видно, он, мілина, що воно ж <laughs> п'ятна чорні плавають. А брать не хочуть.
Так. Так, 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 так. Ага, ого. Газу дав. Так. Ой. Ой, ой-ой-ой-ой. Та йо-моє. Жовтий, блін. Жовтий. Фу, єсть. Ей, який лящ. Ей, які лящі. Нормально, ну це. О. Жовтий, жовтий. Хорош. Хорош. Ну так. Як би я, щоб зняти його. Все нормально. Опа. Пішов. Ну це я, друзі, так ще на рибалку, чесно говоря, й не попадав. Один на пслі. Нікого нема. <laughs> Нікого і не бачу. І не бачив. І отак лящ пішов. Так коли пішов, ю-маю. Аж інтересно. Оце останній витяг такий шершавий. Це він тільки тертись почав. Оказується, треться тільки. Ну, вони ходять, ходять по, по пісочку. Да. Це, що попав, то попав. Хорошо я і зайшов. І не думаючи, і не гадаючи. Взяв в обід, виїхав. І все.
Та куди ти йдеш вверх? Ого. Тихо, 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 тихо. Та там і... Ого, хороший. Ух, які удари, диви. Диви, що витворяє. Так. Щоб не ушов. Та що, щоб я не, не, не ушов. Та ё-моё, бо щас нараз буду я у псі. Все. Ху. Оце да. Во.
О, лящаки. Тут, по-моєму, ще хтось є. Да, да. Воно і там, і то я думав зацепилося, а воно і тут лящ був. Все, понятно. А воно і тут лящ. Звісно, сонце ж нам, нам і живучі світи, ну. Ну, звиняйте. А тут і тут лящ. Ідемо забирати. Фу. Опа. Є і цей. Є і цей. Дивіться, друзі. Вони всі, всі як на підбор. Всі як на підбор. Так що, я думаю, стоє, стоє підписатися. Стоє. За такою рибалкою, така рибалка буває <clears throat> раз у год. Підсака розпалася. Оце рибалка. Які там чорні камні? Чорні камні віддихають. Щас опариша сюди ще. Наживити. По-моєму, там щось клює. Щось клювало, ну, ну це має бути мелоч. Таке я трошки, трохи близькувато кинув, аби чуть далі від берега треба було. Ну, та хай поки постоїть, вже, вже ще не перекидатиму. Хай стоїть, їх тут багато. Так що, ну тут, звісно, на, на цей крайній, на лівий, тільки закинеш.
Так, по скорості обзивається. Ну там уже. А, ні, он бродять, ідуть, ідуть, і лящі там, посередині вони ходять. Ну не хочуть брати. Ну, колись так клюнуть. Ага. І що? Оце загина. Оце загинає. Боєць. Боєць. Та блін, не видно ж сонце. Куди ти заліз? Та йомперний балет з цією підсакою. Фух. Фух, єс. Єс, єс. О Б С С. Фух. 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 Лящака. Лящака. Да, друзі. Як подивитися на цей розклад, це в мене поки виходить рибалка года. Щоб отак попасти на одного ляща, при тому, що всі вже на псьол забили, тут нема що робити, а воно лящ підійшов. Не знаю, де він взявся. Глибина, йо-моє, тут півтора метра. Да, пересів трохи в сторону, може вам так буде лучше видно, а то якраз прямо на, напротив сонця. Хоч і фільтр поставив, но все равно. Но все равно сонце сильне. Сонце якраз сідає. Та й мені так видніше. Фідера. Да, рибалку, звісно, це попав капітально. Що то один лящ і без напряга. Так спокійно все. Ну, зійшло. Два, два зійшло, один крючок відірвав. Ну, троє зійшло. Нічого нам, а як же.
Не без потерь, звісно. Рибалка є рибалка. Не кожну рибу можна виловити. Значить, рибі повезло. Так, так, так. Опливай, опливай, опливай. Обходь, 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 обходь. Хорошо обійшов. Тепер спускаємося. Ого, аж, аж катушка підтріскує. Хорош, хорош. Диви, яке, який спротив. Фракціон аж сработає. Що ж тут таке? Та хоч покажися, що воздуху хоч і хватни. Йо-маю. Оце ракета. Оце да. Оце да. Оце да. Оце він, хлопці. Дивіться. Що це таке? Що це таке? Ви бачили? Який монстр. Так, поки. Оце лящ попався. За два кіла. Надо буде поважити. Щас шукатиму хай. Фух. На черв'ячок. Фух. Я аж уморився вже. Довго й не було й покльовки. І такі покльовки невзрачні були. Дип-дип, єлі-єлі. Я думав, мелоч якась. Підсік так він як пішов. Ну це дійсно, що Давно я таких лящів не ловив, не бачив. Темний, блін. Красний, блін. Це дійсно, що лящ так лящ. Да, рибалка года, ребята. Так що просьба до вас наживилась бутербродик, підписатися на канал. Я сказав вам, у нас ще буде багато попереду цікавих рибалок, а якраз я на сулу збираємося. Ну, а яка сула, як поки тут клює хорошо. На пслі. І нікого немає, ніхто і не знав, <laughs> що тут ще риба осталась. Що риба підійшла. Ідемо, йдемо. Фух. Фух. Ну, це по сравненню з тими, це, це невеликий. Такий кілошний. Кілошний. Ого. І так, друзі. Мабуть, щось перестало мене клювати. Будемо збиратися. Будемо збиратися додому. Закінчилася наша рибалка. Фух, я ж заморився тут, тут трошки. Впіймав я десять лящів. Звісно, з двох часов і до шести я такого не чекав. Я не ожидав, що у Псьол отак зайде лящ.
У таке время, йо-моє. Нема нікого її на Пслі абсолютно. Ніхто її не знає, що тут така рибалка. Рибалка года. Це в мене рибалка года вийшла. За чотири часа упіймати, скільки лящів, такі лящі, які двохкілограмовий. Це капець. Я рибалкою, сказати, довольний, це не те слово. Коротше говоря, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До скорої зустрічі. До слідуючих рибалок, які нас ждуть впереді. Пока.